по-перше, нема окремо західної України, нема окремо східної України. Це географія. Я не живу принципами географіями. Географії, я живу принципами ідеї і принципами українського духу. Якщо ви пам'ятаєте Русь, це всього навсього Чернігівське. Київське і Переяславське князівство і історичну наступність після Руси перейняло Галицько-Волинське князівство, завжди будучи єдиним галицько волинське князівство. І саме це Галицько-Волинське князівство і Русь становили собою єдине державу. Потім ці структури увійшли до складу Литовсько-Руського князівства і також були цілісною державою. І саме на межі того Литовсько-Руського князівства. Виникла її величність Запорізька Січ. Тому не протиставляйте своїх предків нашим моїм предкам, тому що і ваші предки, і мої предки належать єдиній цілісній Україні. Ваш питання, будь пожалуйста, і минуту на відповідь. Вам ви кажете, що люди мають страх так трактувати події, як трактуєте ви. То як ви в собі поборюєте цей страх? А я взагалі не маю ніякого іншого страху, крім страху Божого. Я хочу говорити правду і завжди її говорю. Я більше всього боюся збрехати. І для вас це просто географія, як ви сказали. А я це бачу для вас, географія а я для бачу, мене це ідея. А я бачу, що є величезна проблема між західною Україною і східною Україною. Я бачу, що ці більше твореть Ні, проблему творять. Туб. Не табачники. ні, саме Про... табачники табачник творять проблему. Табачник її лише констатує. І він констатує, і він зборик, констатує маленькі її. політики, які не усвідомлюють, він, що таке велика так, ви цей маленький політик, який у Львові вчинили скандал. скандал. Ми ще побачимо. Скандал, Це ми ще побачимо. Який, ви цей маленький політик, який прийшли в дитячий сад. Садок, мабуть, ви не знайшли. Да, мабуть, ви... мабуть, ви не знайшли. Мабуть, ви не знайшли більш серйозних противників. І ви почали говорити дітям, що у нас тут є тільки маші. А якщо є я, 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 я тільки навпаки. так, пробачте, я хвилююся, тому що мене дуже чекає. Це вас ні страху, ні перед как чим от, немає. Де ви, що... ви сказали, щоправди? Ви сказали, що і ви тоді дітям, ви знаєте, а, от коли я дивлюсь на вас, я вас вважаю себе маленьким хлопчиком, і я починаю таких, О, значить, як ви... О, значить, ви опановані страхом, так, ви суперечите я боюся, самі собі. Я боюся, що такі, як ви, знищите Україну, не знищите мою державу. Не переживайте, не переживайте, ми знищу, а пропонуємо. Ви, ви її вже зараз, Моя ви її зараз знищуєте. А ваша функція ви зараз її знищуєте. У цьому полягає наша кардинальна різниця між мною і вами. Так. І скажіть, яке маленьке якби не було, рано чи пізно стає великим. Ось такі, ось так. таким рейтингом і от такими амбіціями. Все -таки. Не вам мірки мені робити. Значить, ще по одному вопросу, пожалуйста.